Охтирка – це форпост Слобожанщини, починаючи з сивої давнини і до сьогодення. Охтирка – це місто-герой і місто героїв. Зараз ми знаходимося біля краєзнавчого музею. Музей – це серце нашого міста. Він збирав багатьох охтирчан для того, щоб поговорити про нашу історію, згадати її славні сторінки, пишатися нашими видатними земляками. В цьому будинку жила історія. Кажу «жила», бо в ніч із сьомого на восьме березня наш музей краєзнавчий зазнав руйнувань внаслідок авіанальоту російської авіації. Ми не розгубилися, ми об'єднали свої сили. Під час авіанальотів ми рятували свої експонати. Ніхто не запрошував, ніхто не мотивував, ніхто не пропонував ніякої винагороди. Охтирчани прийшли за покликом серця. Сьогодні надважливо зберігати пам'ять, бо пам'ять – це коріння нашого роду. За пам'ять сьогодні ми вмираємо, ми боронимо нашу батьківщину.